Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки вівторка, 18 березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. День здоров'я відбувся у Коломиї.
Добре, що так зробили для людей.
Молодь Отинійської громади відвідала військових, які проходять реабілітацію.
Ні разу не було в схожих центрах.
Студентські змагання до Дня українського добровольця відбулися у Кубаївці, що в Коломийській громаді.
Нам потрібно підготовлювати молодь, адже Росія не зупиниться, поки не буде знищена повністю.
Про це та інше детальніше у випуску. Сумні новини надійшли до Коломийської громади. Від отриманих поранень помер у госпіталі захисник Сергій Могильняк. Він ніс службу в прикордонних військах, був інспектором вищої категорії, начальником відділу інспекторів комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону. Чин похорону розпочнеться 19 березня о 10-й годині у соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що на вулиці Театральній. Поховають захисника на Алеї Слави.
Війна триває не лише на полі бою, а й у інформаційному просторі. Ворог не полишає спроб посіяти паніку серед населення та залякати. І що найстрашніше, втягує в такі протиправні дії неповнолітніх, як наслідок події минулого тижня, що мали місце в Івано-Франківську, під час яких один неповнолітній юнак загинув, інший важко поранений. Також правоохоронці перевіряють причетність до цього ще двох 15-річних. Як бачимо, ворог не шкодує нікого і готовий вбивати наших дітей. І робить це різними способами, зазвичай використовуючи соціальну мережу Telegram, де розміщує оголошення про легкий заробіток. Часто така співпраця розпочинається із виконання простих завдань, як сфотографувати військовий об'єкт чи критичну інфраструктуру. Далі пропонують підпалити якийсь предмет на залізниці, а відтак створити саморобний вибуховий пристрій. Якщо діти відмовляються, зламують їхні сторінки в соцмережах та шантажем змушують до співпраці. Тому звертаюся до батьків реагувати на зміну поведінки дітей, перевіряти історії пошуків у гаджетах, а також наявність незвичних месенджерів, програм віддаленого контролю за пристроєм. Це може свідчити про співпрацю з ворогом. Насторожити повинен і той факт, що у дитини раптово з'явилися кошти чи дороговартісні речі, а також ще один мобільний телефон.
Перевіряйте та реагуйте на всі зміни. У разі небезпечних підозр не бійтеся звертатися до правоохоронних органів. Вони обов'язково допоможуть владнати ситуацію. Звертаюся і до вчительської спільноти. Більше комунікуйте з дітьми, пояснюйте можливі наслідки співпраці з спецслужбами ворога, реагуйте на відсутність дітей на уроках та обов'язково повідомляйте про це батьків. Таким чином зможемо запобігти непоправному. Зі свого боку розробляємо комплекс заходів протидії вербуванню дітей. За участю правоохоронців, керівників територіальних громад та закладів освіти провели розширену нараду, де детально проаналізували ситуацію в області та окреслили шляхи протидії злочинним впливам. Рекомендували керівникам закладів освіти посилити комунікацію з батьками і довести до відома цю інформацію. Вчителям на постійній основі проводити виховні години щодо інформування про способи і дії ворога та можливі наслідки. Повномасштабна війна, яка триває вже більше 3 років, має свій вплив на свідомість та поведінку дітей. Про це свідчать неодноразові випадки їхнього жорстокого поводження з ровесниками, а також людьми похилого віку, що є неприпустимо. Важливо протидіяти цьому злагоджено. І пам'ятайте, співпраця з ворогом суворо карається законом.
Поліція Прикарпаття встановлює обставини ДТП, в якій постраждала велосипедистка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 березня близько 20:30 у селі Вовчківці Снятинської територіальної громади. Поліція встановлює обставини та причини ДТП.
Як попередньо встановили поліцейські, 42-річний мешканець Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на 62-річну велосипедистку, місцеву мешканку. Остання рухалася по неосвітленій ділянці дороги назустріч транспортного засобу та намагалася перетнути проїжджу частину дороги. Водія автобуса перевірили на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий. Внаслідок автопригоди травмовану велосипедистку госпіталізовано до лікувального закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події.
Діалог влади та бізнесу. Відбулася розширена зустріч на національному рівні, до якої долучилися підприємці Івано-Франківщини. Під час засідання презентували онлайн-платформу «Пульс», що забезпечить зворотній зв'язок між бізнесом і державою, спрямований на підвищення якості державних послуг. До слова, у межах ініціативи президента України на Прикарпатті провели майже 30 зустрічей за участю понад тисячі представників бізнесу. Більше від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук.
Відкритий діалог з бізнесом дозволяє реагувати на виклики сьогодення та покращувати клімат для розвитку підприємництва на Прикарпатті. Сьогодні за участю заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити, урядовців та керівників відповідних служб і відомств у межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу» відбулася зустріч, до якої мали змогу долучитися наші підприємці. На порядку денному питання підтримки підприємництва в умовах воєнного стану, а також презентація онлайн-платформи «Пульс». Тож тепер кожен підприємець зможе оцінити якість державних послуг та звернутися щодо вирішення проблемних питань.
Ми оцінюємо умови ведення саме вашого бізнесу в Україні від 1 до 10. І після чого ми отримуємо змогу детально розповісти, які саме у вас є пропозиції чи проблеми, чи що би хотіли покращити, надати свій розширений фідбек про діяльність вашого бізнесу в Україні.
«Пульс» дасть можливість почути думку кожного та стане основою для якісних змін у співпраці держави та бізнесу.
Бізнес буде мати можливість зразу ж таки надати цей фідбек, чи ми отримали, чи задовольнили нашу якесь прохання, та, чи задовольнили якусь нашу проблему, вирішили допомогти вирішити. Тому однозначно це добре для бізнесу, і ми дуже дякуємо, що є такі платформи, є такі люди, які це впроваджують і нарешті будуть допомагати бізнесу.
В принципі, вибудовування платформи для того, щоб мати можливість отримати з регіонів, бачити, а наскільки бізнес задоволений, незадоволений, які є проблеми, є важливими. І фактично, як сказав один із співвласників NetPico компанії, в принципі, будь-які сучасні елементи управління собою передбачають наявність дашбордів і інших візуалізованих даних для того, щоб приймати правильні рішення ті чи інші.
Торік за ініціативи президента України Володимира Зеленського для вирішення проблемних питань підприємців запрацювала національна платформа «Діалог влади та бізнесу». У межах ініціативи на Прикарпатті за півроку ми провели майже 30 зустрічей у різних форматах, у яких взяли участь понад тисячі представників бізнесу нашої області, а також експерти різних сфер. Це дало змогу підприємцям розповісти про труднощі в роботі бізнесу та отримати фахові консультації задля їх вирішення.
День здоров'я відбувся у Коломиї. У середмісті перехожі могли пройти безкоштовно базові медичні обстеження та отримати консультації фахівців. Такі виїзди медиків відбуваються на території усього Прикарпаття. Найближчим часом у четвер, 20 березня, працюватимуть знову у Коломиї біля ринку вишиванок. Пані Ольга на акцію «День здоров'я» у центрі Коломиї потрапила випадково, але вирішила затриматись і пройти обстеження.
Мені треба було робити рентген в поліклініці, а це побачив, думаю, попробую. Не знаю, чи є проблема, але все рівно треба провіритися. Вже в такому віці то треба знати, Є проблеми чи немає.
В черзі на перевірку здоров'я і пані Марія.
Добре, що так зробили для людей.
Акція «День здоров'я» – традиційний захід, який відбувається на Прикарпатті із червня 2023 року з ініціативи фахівців Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, розповідає директор держустанови Руслан Савчук. Основна мета – доступність медичних послуг і виявлення на ранніх стадіях захворювань у населення.
Є дуже високий запит від суспільства, від громадян наших на таку медичну послугу. Що дають нам ці акції, які сьогодні ви бачите в Коломиї? Вони дають нам те, що люди сьогодні не потребують попередніх записів, скажімо так, до своїх лікарів, не потребують тривожити їх в будній день чи у вихідний. Ми приїжджаємо в людні місця, приїжджаємо не тільки в робочий час, а й у вихідний день. І ця послуга надається тут, без черг, по суті, але з можливістю там занесення цих даних, які консультують і надають, скажімо так, консультацію знову ж таки цим громадянам, заносять їх в базу даних, і вже сімейний лікар бачить, що відбувається з цим пацієнтом.
Такі дні здоров'я – це насамперед про доступність, особливо коли йдеться про віддалені населені пункти, ділиться керівниця Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Олександра Бойчук. Долучається до проведення обстежень чимало установ, організацій та фахівців.
Долучаються і центри профілактики і контролю захворювань, долучається Червоний Хрест, долучаються виїзні гінекологічні бригади. Тобто мова йде про профілактування, про раннє виявлення захворювань, які можна попередити на ранніх етапах. Це стосується і раннє виявлення туберкульозу, і обстеження на інфекції, і отримання загальний аналіз крові, гемоглобін, групу крові можна визначити, можна поміряти тиск, визначити цукор крові. Тобто це є раннє виявлення і цукрового діабету, і гіпертонічної хвороби. Тобто, ну, такі речі потрібні, тому що ми повинні звикнути, і наші громадяни повинні звикнути до того, що профілактувати це значно краще, ніж потім лікувати на пізніх стадіях.
У межах заходу 685 людей отримали майже 1500 безкоштовних медичних послуг. Зокрема, це визначення рівня глюкози в крові, дослідження швидкими тестами на гепатити Б і С, ВІЛ, СНІД, COVID-19. Також надавали консультації сімейні лікарі, кардіологи, психологи, фтизіатри, педіатри та гінекологи.
Пульс 84, а сатурація 98. Це добре. Не добре тільки то, що є тиск. Ви п'єте щось від тиску? Так, я п'ю таблетки.
Також цього разу можна було пройти рентгенологічне дослідження органів грудної клітки. Цією послугою скористались 46 людей, ділиться Ігор Рудко, гендиректор Центру інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради.
Наш заклад також бере участь у даному акції. Це, зокрема, наш пересувний флюорограф. Ми маємо підписаний меморандум з Центром контролю і профілактики захворювань, і, власне, наш пересувний флюорограф виїжджає на дані акції на Дні здоров'я. Крім того, Громади області і окремо, і громади області, і центр первинної допомоги звертаються до нас окремими листами. Ми щоквартально формуємо графік виїзду флюорографа і стараємося, щоб охопити всю область, особливо стосується віддалення району.
Відбуваються такі профілактичні заходи за кошти із держбюджету. Усі обстеження безкоштовні. І такі огляди – це насамперед зручність для людей, наголошує голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми дуже раді приймати фахівців, тому що є можливість безпосередньо, без будь-яких там направлень, талончиків прийти сьогодні до спеціаліста, обстежитись і отримати вже зразу тут на руки результат. Є можливість, приходьте, ми часто такі заходи проводимо. У нас буде на ринку вишиванки такий запланований захід. І дякуємо за те, що лікарі долучаються і надають таку можливість нашим людям на обстеження.
Такі дні здоров'я – це про профілактику та раннє виявлення серйозних хвороб. Адже, на жаль, люди доволі часто нехтують профоглядами. А робота фахівців у людних місцях, у містах і селах – це доступно і позитивно вплине на стан здоров'я населення, переконана Яна Терлеєва, завідувачка відділу управління та протидії туберкульозу Державної установи Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
Не у всіх зараз є можливість дістатися до медичного закладу чи прийти до свого сімейного лікаря. Тому зараз працюють такі мобільні амбулаторії, які підтримуються центрами контролю профілактики, пересувні флюорографи, які підтримують регіональні фтизіопульмонологічні центри, щоб допомогти дійти до тих громад, які мають обмеження доступу до медичної допомоги, щоб якомога більше людей, які відносяться до груп підвищеного ризику туберкульозу або у яких є ознаки чи симптоми, які можуть свідчити про туберкульоз, могли мати змогу безкоштовно пройти такі обстеження.
Також під час акції «День здоров'я» у Коломиї навчали усіх охочих надавати першу домедичну допомогу. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК. Студентські змагання до Дня українського добровольця. У Центрі національно-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила у Кубаївці відбулася патріотична зустріч. Студенти, випробовуючи себе у фізичних, військових та історико-патріотичних дисциплінах, вшанували пам'ять добровольця Мирона Забарила та усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Мирон Забарило у 2014-му з Майдану пішов добровольцем захищати кордони України. З перших днів повномасштабної війни 2022 року знову взявся до зброї. Був майором, командиром другого відділення батальйону оперативного призначення імені Кульчицького. 12 березня 2022-го група під його керівництвом вирушила на бойове завдання. На жаль, повернулися не всі. Мирон Забарило загинув у бою з російськими окупантами на Київщині. До 21 березня вважався зниклим безвісти. Тіло вдалося віднайти, поховали героя на Алеї Слави в рідній Коломиї. За життя Мирон Забарило та його побратим Володимир Островський мріяли створити центр національно-патріотичного виховання. Справу героїв після їхньої загибелі продовжили однодумці.
Я як ветеран розумію все, для чого це робиться, тому що нам потрібно підготовлювати молодь, адже Росія не зупиниться, поки не буде знищена повністю.
Що нам потрібно? Нам потрібно більше фінансів і більше лиць, які будуть зацікавлені для проведення цього. Діти цікавляться такими заходами, приїжджають і шанують наші дні наших героїв.
Тут часто проводять зустрічі, змагання та інші заходи. Цього разу організували патріотичні змагання серед студентської молоді. Виборювали звання кращих у кількох дисциплінах, щоб вшанувати пам'ять добровольців Мирона Забарила та його побратимів.
Це є стрільба по мішенях. Основне у нас це було смуга перешкод. Це в нас віжа, у нас з'явилася вона загальноармійська, доросла, так що дуже цікаво це все було. Розбір, збір автомата, медицина, як я вже сказав, турнікет накладання. Ну і пакування там патронів. Були історичні тести, запитання на правильність, на знання історії. У нас є гості, є реальні добровольці, ветерани, які з перших днів воюють, які воюють з 2014 року. Дуже радий, що вони є. Тризубівці є, та якби ініціатори, вони зголосилися це робити. Ми разом з ДФТГ це робимо. Залучилися також ще є ветерани, які зараз в відпустках.
Студенти навчальних закладів громади випробовували себе у фізичних, військових та історико-патріотичних дисциплінах. Перемогу здобула команда Коломийського політехнічного фахового коледжу. Друге місце посів Коломийський професійний ліцей сфери послуг, а третє – ВПУ номер 14.
Ярослав Геннадійович, що ви хотіли, кажіть? Перше місце, я кращий капітан. Команда в нас, чесно кажучи, дуже дружня. Кожен один одного підтримував. Я старалась підтримати цей командний дух, щоб ніхто не впав. І знаєте, коли ми їхали на ці змагання, ну ми чесно, очікували призи, ми хотіли постаратися виграти. Чесно скажу, ми не очікували на перше місце, але ми хотіли, знаєте, отримати хоча б якесь призове місце, але головне було участь.
Зараз патріотичне виховання молоді є як ніколи на часі, каже депутат і волонтер Микола Андрійчук. Саме від того, як ми виховуємо сучасних дітей, і залежатиме майбутнє України. А ще важливо, щоб вони добре знали новітні технології. Тому до центру волонтери прийшли з подарунком.
Ми дуже любимо Кубаївку, ми її починали. І ми розуміємо, що тут творяться правильні речі. Патріотичне виховання молоді зараз дуже на часі. І з огляду на те, що війна стала технологічною і все в дронах, ми виготовляємо дрони і вирішили подарувати от сажевецькі козаки, наша сажевецька волонтерська група. І один із таких дронів, які ми виробляємо і передаємо на війну, щоб били москалів, ми спеціально такий бойовий дрон хочемо подарувати патріотичному центру виховання молоді імені Забарила, щоб вони вже прямо бойовим пробували вчитися тут літати і були готовими до реалій сьогоднішніх.
Загалом і волонтери, і добровольці, і влада кажуть, планують і надалі розвивати справу Мирона Забарила та Володимира Островського, щоб виховувати справжніх патріотів, справжніх українців.
Ми показуємо, що ми, українці, є вільний народ. Тому, перш за все, вітаю наш народ, що ми є нескорені, боремося, віримо і боремося. А Кубаївка – це є також символ, скажімо, нескореності, бо ще покійний Мирон Забарило мав ідею, яку ми реалізували і продовжуємо вдосконалювати цю, бо плани все більше і більше. Зараз ви бачите, крім цього будинку, який ззаді вже завершений, полоса перешкод, і багато ще планів є, що добудувати, доробити, бо є на то запит. Є запит молоді і дорослих. Тут гарно, цікаво, свіже повітря, і хочеться тут гартувати своє тіло і дух.
Молодь Отинійської територіальної громади відвідала військових, які проходять реабілітацію у оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі». Така зустріч не просто підтримка, а важлива подія для обох сторін. Більше в сюжеті.
Хлопці та дівчата з Отинійської територіальної громади показують свої таланти, уважно слухають про роботу оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» та спостерігають, як відбувається реабілітація військових у Ценяві. Та найголовніше, спілкуються із захисниками, розповідають про себе та розпитують їх про те, що цікавить. Розповідає про візит молоді Отинійської громади голова тамтешньої молодіжної ради.
Ми повинні знайомити дітей, ми повинні показувати дітям тих людей, котрі перейшли війну і сьогодні, на жаль, через певні обставини проходять тут реабілітацію, відлучають від себе то ехо війни, котре у них залишилось. Ми хочемо їх підтримати, подарувати їм таку частинку чогось гарного для них.
Хлопці та дівчата кажуть, приїхали сюди, щоб висловити вдячність захисникам.
Мені цікаво, як тут все відбувається, бо я ні разу не була в схожих центрах.
Для мене це велика честь бути тут. Приємно спостерігати, що тут їм допомагають.
Тобі здається, що в тебе є дуже багато проблем, а коли ти дивишся, які тут є реальні проблеми, зовсім переосмислимо своє життя.
Психологиня оздоровчого осередку каже, така взаємодія між молоддю та військовими має терапевтичну силу.
Найбільша така унікальність нашого центру, що у нас є різні різні заходи, які мають дуже гарну психотерапевтичну дію. Дуже радує, тому що це є такий простір спільнодії. Лікуємося один об одного.
Наталія Тарабалка, засновниця центру «Тепло крилатої душі», розповідає, для військових, які пережили складні випробування, важливо не лише фізично та психологічно відновлюватися, а й відчувати підтримку з боку суспільства.
Військовим дуже важливо ділитися тими внутрішніми переживаннями, які не завжди можна сказати комусь, але такої діти задають питання, вони якось не можуть не відповісти. І сама ця увага до військових, до ветеранів, воно дає їм підтримку і розуміють, що ними цікавляться, турбуються про них.
З Синяви П'ядицької територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.
Звитяга нескорених. Всеукраїнські змагання ветеранів та військових відбудуться у Городенці 23 березня. Серед організаторів командного кубку України і філія «Перспектив» Західного хабу МХП. У програмі видовищні змагання військових, ветеранів, їхніх родин. Початок дійства о 12 годині 23 березня. Деталі від керівника філії «Перспектив» Західного хабу МХП Івана Боти.
На старт! Увага!
23 березня організовуємо спільно захід «Ігри нескорених» в місті Городенка. Компанія МХП, також у нас є стратегічний партнер, благодійний фонд МХП громаді. Є така ініціатива, підтримуємо стронгменів України. Це будуть змагання серед ветеранів, серед сімей ветеранів з трьох видів адаптивного спорту. Запрошуються всі бажаючі громади з дітьми, сім'ями. Будь ласка, приходьте, буде гарне, велике дійство. Василь Вірастюк, учасник цього процесу, наш стронгмен, краянин наш. Також будуть там варитися куліш, всі зможуть скуштувати, просто гарно провести час. Будь ласка, всіх запрошую.
У Коломиї співатиме Оксана Білозір. Благодійний концерт відбудеться 5 квітня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Глядачі зможуть не лише почути улюблені хіти, але й підтримати фінансово наших захисників. Початок о 18-й годині 5 квітня. Квитки можна придбати на karabas.com.
Вітаю, Коломия! Мені буде дуже приємно приїхати до вас із своїм великим сольним концертом, який проводить ваш волонтерський центр «Локомотив». Я знаю, яку величезну роботу ви робите. Ви збираєте кошти на ЗСУ. Будемо робити це разом.
Ми, військовослужбовці військової частини А-1267 Повітряних сил Збройних сил України, разом з волонтерським центром «Локомотив» запрошуємо вас на благодійний концерт Оксани Білозір. Саме цим ви допоможете нам у досягненні нашої спільної мети, а саме у знищенні ворога.
Запрошую вас 5 квітня, місто Коломия. До зустрічі, до зустрічі, українці. Єднаймося і шануймося, бо ми того варті.
Слава Україні! Героям слава!
20 березня міський голова Коломиї поспілкується з глядачами НТК та слухачами радіо «Сяйво». У четвер, 20 березня о 20:00 на запитання журналістів та мешканців громади відповідатиме міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Під час прямого ефіру на телеканалі НТК працюватиме гаряча телефонна лінія для запитань. Також свої питання, зауваження чи побажання можна залишати у коментарях у соцмережах телеканалу НТК. Цього ж дня очільник громади вийде в прямий ефір радіо «Сяйво». Початок о 9:10.
А вже цієї суботи, 22 березня о 18-й годині у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбудеться сольний концерт Романа Лопатинського, одного з кращих піаністів країни, лауреата численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Він підготував спеціально для коломиян фортепіальний речиталь. Цей концерт присвячують пам'яті видатного композитора Олександра Козаренка, чиє ім'я носить Коломийська філармонія. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гориджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!